Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і сьогодні до нашої студії завітав коронований жрець маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий вас бачити і чути.
Рада вас бачити також, і сьогодні для наших глядачів хочемо зробити такий загальний випуск. Ми завжди з вами дивимося прогнози щодо загрози обстрілів на тиждень саме, детально переглядаємо кожен день. Але сьогодні хочеться для наших глядачів зробити загальний розклад про те, яким буде останній місяць 2025 року.
Добре, давайте зробимо такий великий розклад, розберемо, в принципі, цей місяць, яким він буде. Дивіться, стосовно того, що у нас випало на грудень. Місяць буде буремний, доволі важкий, тому що карти показують, що нас будуть затискати на передовій, на лінії фронту.
Угу.
Туз жезлів, вісімка мечів. Будуть тиснути і реально намагатись знищити наші Збройні Сили України, забрати ключові міста, просунутись крізь на Донеччині, захопити Донеччину, захопити ключові міста і звернути лінію фронту біля міста Запоріжжя для того, щоб вийти на саме місто Запоріжжя. Ворог буде реально лютувати в грудні, реально буде дуже сильно гатити повітря, аркан по повітрю, буде сильно бити. Туз жезлів – це взагалі вогонь і агресія, да? То повітря – це роздування цього вогню і, звичайно, що удари по повітрю, тобто це і ракетні обстріли, і шахедні, і безліч, безліч інших загроз. Тож ми не можемо говорити про спокійний грудень, адже цього не буде. Особливо неспокійним буде завершення грудня, коли ворожі обстріли стануть такими, що будуть нестерпні. Ворог буде бити по продуктових магазинах. Ворог буде бити по медицині. Ворог буде бити по об'єктах життєдіяльності людини. Ворог битиме не тільки по енергоінфраструктурі, не тільки по газовій інфраструктурі, а ще по логістиці. Ворог буде гатити вкрізь і по всьому.
Реально буде повне лютування і реально буде стан неможливого, скажімо так, просто неможливого всплеску агресії і атак. Але в той же самий час я бачу, що змія, хитрість, підлість спіткатиме Україну, адже в цей час, час грудня, НАБУ розпочне нові переслідування за політичним умислом вибіркового правосуддя. Вони почнуть діяти ще більше проти інтересів України, як вони це діють вже. Я бачу, що НАБУ і САП пред'яви підозри ще багатьом людям. Ми бачили, як вони не обшукали, а саме ошукали Андрія Борисовича Єрмака в Офісі президента. Так само я бачу, що будуть підозри Умєрову, будуть підозри іншим представникам Кабінету міністрів України, також міністрам, також військова сфера, тобто будуть нові і нові підозри, нові і нові вручення. Але карти показують четвірка жезлів, що це зговір США та Росії. І вони будуть діяти спільно через НАБУ для того, щоб нищити президента Зеленського. А для чого нищити владу президента Зеленського? Для того, щоб схилити президента до капітуляції. Дуже, дуже красномовно ми побачили картинку, коли Андрій Борисович Єрмак, як очільник переговірної групи у Женеві, поїхав, реально дав відпір ворожим намірам, Дріскола поставив на хуй, на кол, якщо будете вирізати слово, і поставив раком взагалі всі намагання США та Росії схилити Україну до капітуляції. По суті, Андрій Єрмак у Женеві знищив 28 пунктів капітуляції, перетворивши їх на 19 пунктів справедливого миру, про який він постійно говорив разом з президентом Зеленським. Там немає скорочення ЗСУ, там немає віддачі наших територій, там є визнання суверенітету територіальної цілісності, там є пункт про західні війська Європи. Там є навіть пункт про те, що Україна не внесе зміни до Конституції і залише свій курс на ЄС та НАТО, що Україна не прийме проросійські партії, російську церкву не відновить у правах і продовжить свій курс. І єдиним компромісом буде те, що ворог зможе залишити за собою ті території, які вже окупував.
Тож
Але ж Росія не погоджується на це.
Росія не погоджується на це, і нам не потрібно їх погодження. Олена, не потрібно, тому що ми зараз гатимо по Росії.
Не потрібно.
Ми зараз реально нищимо ворожу інфраструктуру, НПЗ, ми б'ємо по Москві. Ви розумієте, що по Підмосков'ю кожного дня літають фламінго, ракети. І я про це казав на новорічному передбаченні того року. Я казав, буде це передбачення на моєму каналі 23:30 31 грудня вийде нове новорічне передбачення. Так от в тому передбаченні я сказав, ми виробимо свої ракети балістичні, крилаті, ми будемо бити по Москві в 25-му році, ми будемо бити по Кремлю, ми будемо бити по Росії, і ми змусимо Росію завершити цю війну цими ударами. Як я передбачив, так і сталося. Хоча тоді це було повністю неочевидно, про це навіть ніхто сподіватися навіть не міг. Комусь скажеш бомбардування Москви балістичними українськими ракетами, скажуть, та ти дурень чи що.
Угу.
А я це бачив. Так само я бачу те, що Росія сконає. Тому дякуємо Єрмаку за те, що він розвалив російські наміри. А що ще зробив Єрмак? У мене по картах, до прикладу, на моєму каналі Маг Веліар показало, що агентство Bloomberg прослуховування Ушакова злив саме Кирило Буданов разом з Андрієм Єрмаком і разом з Олександром Покладом, який є головою департаменту контррозвідки СБУ, основного департаменту, і який теж був присутній в переговірній групі і завжди входив у всі переговірні групи від України. Вони, по суті, дали відсіч, дали підзатильник Трампу і Путлеру за їхні корупційні скандали в Україні, за їхні капітуляційні умови, за їхній тиск. І я реально казав, я знав про це, що так буде, я бачив, і я казав, Олена, що їх дії розвернуться проти них же, проти Трампа. Так і сталося. І коли вчора виходить Путін, каже про незаконну владу в Україні, неконституційну наче владу, коли Путін виходить вчора і говорить про те, що у нас тут всі займаються корупцією, он подивіться на НАБУ і САП. А я хочу сказати, Путін, так подивись, хто в НАБУ і САП головний детектив був. Магомед Расулов, агент РФ. Ну, все зрозуміло тоді, чому такі підозри. І в той же вечір, паралельно з Путіним, який говорив, що влада корумпована, вийшов Андрій Єрмак, дав інтерв'ю агентству The Atlantic, І чітко сказав: Україна не поступиться територіями в жодному разі. Ані при корупційних скандалах, ані при чому ми не здамо нашу територію. Андрій Борисович наголосив в цій статті, що мірилом рішень президента і голови Офісу президента є Конституція України. В Конституції України є наші території, ніхто їх здавати не буде і миру не буде. Відповідь була на ранок. Обшук НАБУ і САП. Це органи зовнішнього управління. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до Офісу президента України, до голови Офісу президента України Андрія Борисовича Єрмака. Хочу звернутися до президента України Володимира Олександровича Зеленського, до Служби безпеки України і до голови Служби безпеки України Василя Васильовича Малюка, а також до Верховної Ради України, до партії «Слуга народу» і до всіх патріотів України, до наших військових. Мої любі, давайте ініціюємо законопроект. Законопроект про ліквідацію НАБУ і САП, про їхню ліквідацію як органу зовнішнього управління, який не підкоряється українській владі. Давайте передамо справи, які вони почали, Службі безпеки України. Хай Служба безпеки України справедливо їх розслідує. А НАБУ і САП нехай будуть ліквідовані. Цим органам не місце в Україні. Європа як продовжувала спонсорувати нас, так і буде продовжувати. У них немає вибору. Трамп теж затиснутий, у нас на нього є компромат. Ми можемо зробити так, що рух проти Трампа в США просто знесе його. У нас стільки є компромату на нього. Тож не варто боятись реакції Європи та США. Добивайте цих гнид до останнього. Наші патріоти України, Зеленський, Єрмак, вони реально захищали нас всіх. Давайте тепер ми захистимо їх.
Це ваша думка, Веліаре. Я дякую вам за те, що передбачили, власне, що буде в грудні. Не хочемо лякати глядачів і хочу звернутися до них і сказати, що ми робимо подібні прогнози лише аби попередити вас про ймовірну небезпеку. Чи вірите, чи ні, вирішувати вам. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних епізодах.
Дякую навзаєм.